Обласна рада ФСТ «Динамо» шукає різні форми роботи для залучення дітей і молоді до спортивного залу, де нині культивують кілька видів. На день відкритих дверей прийшли відомі спортсмени Ольга Панчук-Унгурян, дзюдо, і Іван Гешко, легка атлетика. На церемонії відкриття відкритої першості ФСТ «Динамо» з панкратіону Віктор Верешко від імені спортивного товариства привітав з днем народження Ольгу Панчук, підполковника міліції, яка починала свої перші кроки у дзюдо саме у цьому залі «Динамо».
Спонукати дітей займатися – це першочергова наша задача. Тих, хто вийшов з дверей, тих, хто займається і є справжнім динамівцем. Хочу побажати всім дітям, родичам, батькам, тренерам, щоб вони не забували про здоровий спосіб життя і думали про майбутнє своїх дітей. Приводьте в зали, незалежно від де вони знаходяться, якого виду спорту.
Коли ви потрапили в цей зал, таке було наче легеньке хвилювання.
Я починала в цьому залі, вернулася в дитинство і згадала перші свої кроки, перше кімоно, перші падіння, сльози, болі, але тим не менше рада, що саме так сталося.
Побажання саме тим, хто відчуває першу біль, перші сльози, як їх долати, як йти до вершин.
Бути впевненим у собі, знати, що ти найкращий, найсильніший і вірити в себе.
«Динамо» особисто мені багато чим допомагало. Ми знаємо, що коли дітки прийдуть на змагання, і ті ж спортсмени, вони обов'язково хтось приведе там одного чи другого ще з собою друга якогось, щоб займався спортом. Но ми знаємо, що спорт – це є насамперед це є здоров'я, а здоров'я це є запорука всього успіху. Тож, <clears throat> маючи таку нагоду, я запрошую всіх дітей, в незалежності віку, щоб пішли з друзями і запрошували всіх своїх знайомих і займалися любим видом спорту. Ми знаємо, що у нас що «Динамо» має багато напрямків і олімпійських, і неолімпійських видів спорту. І займайтеся спортом і, як кажуть, пропагандуйте здоровий спосіб життя.
А вже за рік ФСТ «Динамо» святкуватиме 90-річчя від дня заснування. Хай приклад Івана Гешка та Ольги Панчук-Унгурян надихає нинішнє юне покоління динамівців на спортивному шляху.